Сьоме. Що не міг пробачити? Восьме. Чим займався все життя? Помінялися. Так. Я буду читати тільки правильну відповідь, тільки відповідь. Ви перевіряєте і звіряєте з дошкою. Можете звіряти з дошкою. Перше питання. Полковник. Друге. Так. Що таке?
Автомат можна?
Звання, звання. Думай. Перше питання. Полковник. Друге. Урус шайтаном або руським чортом вони його називали. Тактика була: напали, сплюндрували і повернулися. 10 разів обирався. Далі запросили служити у військах під час війни з Іспанією, коли була війна французів із іспанцями. Шосте. 55 боїв він виграв, лише три не переміг. Сьоме. Не міг він ніколи пробачити зраду. Восьме. Що він робив все життя? Воював, захищав українські землі. Заслав його московський цар до Сибіру в Тобольськ. Що послужило, що його московський цар заслав? Був донос на нього. Далі, бо він мав авторитет, йому заздрили, і він міг би претендувати на гетьманську булаву. Далі, займався він на старості років пасікою. Якщо хтось написав бджолами, також підходить. Далі, помер у 1860 році і похований на Січі. Тепер виставте свою оцінку. І помінялися зошитами. Повернули свої зошити. Так. Звичайно, скільки отримали, стільки ставте. Чого? Так. Дітки. Все, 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 заспокоїлися. Подивилися на свої результати, я розумію, вам цікаво подивитися на результати, подивилися на свої результати. І кожен для себе зробив висновок. Все, досить. Юля. Свої думки і почуття письменник вкладає в кожен рядок свого твору. Підбирає такі слова, які могли б найвиразніше допомогти читачеві Зрозуміти думку письменника. А матеріалом для художника є фарби. Російський письменник Ілля Рєпін створив чудову картину, увіковічивши образ Івана Сірка цією картиною. Ця картина називається «Запорожці пишуть листа турецькому султанові». Якщо ви листали свій підручник з російської мови, то ви бачили, там він у вас є. Ось. Так, тепер в мене таке питання до вас. Скажіть, будь ласка, а яке відношення має картина Іллі Рєпіна до есе Іван Сірко? Яке відношення? Будь ласка, Юля.
На цій картині є момент, коли Іван Сірко пише листа турецькому султану.
Так. Хтось може доповнити відповідь чи виправити трошки. Будь ласка.
Хочу доповнити.
Будь ласка, сідай.
Коли запоріжцям прийшло
Лист. Тобто
прийшло листа від Мухаммеда, прийшов лист від Мухаммеда IV, вони вирішили написати йому відповідь на цей лист.
прийшов лист. Так. Так. І цей момент якраз російський письменник, сідай, будь ласка, Ілля Рєпін якраз відобразив на своїй картині. Скажіть, будь ласка, а чого хотів намісник Бога на землі, як себе називав він, величав Мухаммед IV? Чого він хотів від запорозьких козаків?
Він поторгував.
Так. Будь ласка.
Він писав: "Я султан, син Мухаммеда, володар царств Македонського, Вавилонського, Єрусалимського, Великого і Малого Єгипту, цар над царями, никим не переможений воїн, наказую вам, запорізькі козаки, здатися мені добровільно і без будь-якого опору, і мене вашими нападами не примушувати непокоритися."
Так. Ось такого листа. Це якраз після того, ви пам'ятаєте, так у творі про це сказано, як запоріжці розбили ж на самій же території Запорізької Січі військо татар і турків. Потім уже під Перекопом розбили, і ще він не вгамувався, ще йому щось потрібно було від цих запорозьких козаків. І ось прислав такого листа. Наказує, розумієте, він наказує, щоб вони здалися. А що ж відповіли запорозькі козаки? Що вони так, зачитати із самого тексту? Зачитати, будь ласка, Марта.
Ти, шайтан турецький, проклятого чорта, брат і товариш, і самого Люцифера секретар, вавилонський кухар, олександрійський козолуп, великого і малого Єгипту свинарник.
Так, ось таку відповідь дали козаки. Скажіть, будь ласка, оця відповідь, оцей лист, який вони написали, як ви думаєте, як характеризує запорізьких козаків і самого Івана Сірка? Що ми можемо про них сказати? От, який у них менталітет? Будь ласка, Олена.
Козаки нікого і нічого не боялися, тим більше оцього турецького султана. Вони вже один раз розбили його.
Не один, уже два рази. Так, один раз так.
Один раз вже його розбили і знали, що вони можуть ще й другий раз розбити, тому що ну, перевага на їх стороні. І вони не боялися, і тому їх обурював цей лист від Мухаммеда.
Так, добре, значить, сміливими. Так. Так.
І вони написали все, що про нього думають.
А те, що вони так. Так, те, що про нього, а те, що такі епітети підбирали, як ми можемо характеризувати? Сідай, добре, будь ласка.
Ми можемо характеризувати, що вони були гумористичними.
З гумором були, так? Вони були з гумором, тобто дотепними це називається, так, дотепними, так. А ще яку рису характеру ви підкреслили б у поведінці? А гідність там не проглядається, ні? Гідно вони себе.
Ненависть до ворога.
Що, Ясен?
Ненависть до турецького султана.
Так, ненависть, так, висловили свою ненависть, але все це зробили дуже гідно, дотепно і з гумором. Дуже добре. Так, а тепер попрацюємо у групах. Працюєте в групах 3-5 хвилин. Старші повернулися, сіли по групах, як ви завжди сидите, тихенько сіли по групах. Старші груп вже отримали завдання. Працюєте 3-5 хвилин в групах і потім звітуєте, групи звітують. Тихенько, все. Так, Андрію, ти у нас гость сьогодні, сядь, будь ласка, до цієї. Так, сядь. Все.